У Бердичівському РЕМ упевнені, нагадати значить вберегти. Тому щорічний семінар-лекція з дотримання правил електробезпеки та поводження в охоронних зонах електричних мереж став традиційним. Зібравши в актовому залі установи вчителів з основ безпеки життєдіяльності міста та району, інженер з питань охорони праці розповів основні правила поводження з електроприладами і основи надання першої невідкладної допомоги при ураженні струмом.
Цей семінар ми проводимо з учителями О Б Ж для того, щоб ознайомити їх, а вони в подальшому ознайомлять свій колектив і своїх вихованців, яку небезпеку може нести електричний струм для життя і здоров'я людей. Лекція буде показано плакати з електробезпеки, які в нас використовуються для попередження населення. Також ну, буде виданий відеоматеріал школам з електробезпеки.
Нагальність проведення подібних лекцій пов'язана з тим, пояснює Сергій Поліщук, що не усе населення і досі знає, як правильно поводитись з електрикою у побуті. Нерідко трапляються випадки використання саморобних приладів, що супроводжуються сумними наслідками.
Раз в шість місяців видаємо пам'ятки з електробезпеки як для організацій, так і для населення. Які пам'ятки друкуються на квитанціях, які розповсюджують наші контролери. Для того, щоб убезпечити себе, потрібно дотримуватись правил користування електричною енергією. Це не потрібно самовільно відремонтувати, відновлювати електромережі, які можуть бути обірвані. Також не включати саморобних, не використовувати саморобних приладів електричної енергії. При відсутності в приміщеннях потрібно, виходячи з нього, відключати всі електроприбори для того, щоб не вик-, не, ну, не виникло ні пожежі, ні будь-яких інших неприємних ситуацій.
Аби не наражати життя на небезпеку, під час лекцій вчителів закликали не зволікати у проведенні відповідних бесід із дітьми. Усіх інших мешканців Бердичівщини просять бути обачнішими, наголошуючи, електробезпека оселі, підприємства у ваших руках.
Удар розділяють на чотири ступені електричного удару. Перший